Доброго дня! Сьогодні ми проговоримо по наданню адміністративних послуг центрами обслуговування платників Головного управління ДПС у Черкаській області. Одним із головних завдань ДПС в сучасних умовах забезпечення сервісного обслуговування платників є створення сприятливих умов для своєчасного та повного виконання платниками своїх податкових обов'язків шляхом надання зручних і надійних способів інформаційної взаємодії з платниками податків на основі сучасних технологій. Важливим кроком при впровадженні змін в обслуговуванні платників податків стало прийняття 6 вересня 2012 року Закону України за номером 5203 про адміністративні послуги, в якому зазначено про створення таких структурних одиниць, як центри надання адміністративних послуг. ДПС України, як і інші органи виконавчої влади, у розумінні цього закону є суб'єктом надання адміністративної послуги. Саме тоді були створені центри обслуговування платників, так звані ЦОПи. ЦОП – це постійно діючий робочий орган ГУ ДПС, в якому надаються послуги структурними підрозділами ГУ ДПС, відповідальними згідно з функціональними обов'язками за надання адміністративних послуг, консультацій, приймання та реєстрацію вхідної кореспонденції. У Головному управлінні ДПС у Черкаській області створено та функціонує при державних податкових інспекціях 21 центр обслуговування платників. Головним управлінням ДПС у Черкаській області надається 81 адміністративна послуга, до надання яких залучені фахівці управлінь податкових сервісів, оподаткування юридичних осіб, оподаткування фізичних осіб, контролю за підакцизними товарами, по роботі з податковим боргом та ДПІ. Адміністративні послуги надаються в центрах обслуговування платників та Головному управлінні ДПС у Черкаській області відповідно до інформаційних карток та нормативних документів, якими керуються фахівці ДПС. З інформаційними картками адміністративних послуг та зразками заяв кожен платник податків має можливість ознайомитись в центрах обслуговування платників та на субсайті Головного управління ДПС у Черкаській області офіційного веб-порталу ДПС. Серед адміністративних послуг найпопулярнішою є видача картки платника податків, внесення до паспорта громадянина України даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків та видача відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми, джерела виплачених доходів та утриманих податків. В центрах обслуговування платників ДПІ в місті Черкасах та Звенигородській ДПІ працівниками сектору реєстрації користувачів надаються електронні довірчі послуги. Здійснюється формування, блокування, поновлення та скасування сертифікатів відкритих ключів.
На головній сторінці субсайту Головного управління ДПС у Черкаській області веб-порталу ДПС у розділі «Діяльність» підрозділу «Адміністративні послуги» розміщено перелік адміністративних послуг, які надаються Головним управлінням ДПС у Черкаській області, інформаційні картки на кожну адміністративну послугу, форми всіх заяв, що подаються для отримання адміністративних послуг, та зразки заповнення таких заяв. Інформацію про режим доступу до приміщень, в яких здійснюється прийом осіб, які звертаються за отриманням адміністративних послуг, наявність сполучення громадського транспорту, під'їзних шляхів та місць паркування, а також схеми проїзду. Платники податків можуть звернутися до ЦОП за отриманням таких видів послуг, як адміністративні послуги, інші послуги та сервіси та супутні послуги. Дякую вам за увагу.